Такого не бувало в історії ніколи. У владі супостати, ще й обрані народом, народом, що не бачить, де кривда, а де правда. Бо шоу на екранах затьмарено реально. Для більшості народу усе перевернулось. Сміємося з Росії, хоч в Україні гірше. Корупція повсюду, у владі, на кордоні, у армії, поліції, налоговій, комісіях, в лікарнях, вищих школах, у раді і ОПі. Такого не бувало в історії ніколи. Не діють в Україні вже право і закони. Про гроші у диванах всі швидко забувають, а за нікчемні справи по судах затаскають. Для більшості народу усе перевернулось. Героїв судять і садять, ескортницям медалі, медалі всім квартальцям та іншим шоуменам, героїв в жерло війни, бо захист проїбали. Багато хто чекає, що потім, після всього, хтось все ж таки прозріє та скаже все народу. Не буде вам прозріння, не буде чути правди, бо всі, хто так захоче, ця влада пересадить. Такого не бувало в історії ніколи. У владі супостати, ще й обрані народом, для більшості народу усе перевернулось. Сміємося з Росії, а у самих же гірше. Закінчимо словами великого поета. Шевченко вже колись написав про все це. Україно, Україно, подивись на себе, в твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе.